Останнім часом не один депутат міської ради повідомляв мені про якусь особливу увагу силовиків до нашої роботи. Я це сприймаю як певний тиск. Причому мета цього тиску може бути тільки дестабілізувати ситуацію в місті. І, на жаль, він здійснюється за класичною схемою за допомогою силовиків. Зокрема, в цю п'ятницю стався прикрий випадок під приводом анонімного дзвінка про замінування. Це вже класична для нас історія, коли у нас спочатку йде дзвінок про замінування, а потім приходять представники Національної поліції в даному випадку. Це було в міському палаці культури близько 15:00 цей дзвінок. От, прийшли шукати вибухівку. Звичайно, ніякої вибухівки ніхто не знайшов, але вирішили заодно провести обшук. Без документів, без ухвали суду. Юриста, який був присутній, відвели в сторону, сказали, що нам ніколи ще не було так соромно, але є команда згори. Оце команда згори, його можна вже записувати в закон про національну поліцію та інші силові структури. Чого прийшли? Команда згори. А на якій підставі? Команда згори. Працювали з цим обшуком майже до півночі. Найбільше зацікавило їх дві коробки з памперсами і дитячим харчуванням, яке, до речі, передбачено спеціально для бомбосховища, яке є в міському палаці культури, бо там займаються діти, велика кількість дітей. І коли довгі повітряні тривоги в цьому бомбосховищі, ну, треба, щоб було якесь дитяче харчування, памперси, там, і якийсь запас. Вода, до речі, також. Найбільше їх цікавив доступ до серверів і камер відеонагляду, тому щоб побачити, як це там потрапило туди, чи щось інше побачити, мені важко прокоментувати. І до ночі це тривало, о 23 години приблизно закінчили, поки розійшлися, вже було ближче до півночі. От мені хочеться запитати у керівництва силових структур Національної поліції, от вам не соромно, що під час військових дій ваші хлопці займаються тим, що риються в памперсах і кошмарять жінок в міському палаці культури? Причому, ну, всі зрозуміють, для чого це робиться. Ірина Должикова, керівниця цього закладу, депутат міської ради, вона не єдиний депутат, який останніми тижнями дуже регулярно в такий спосіб або в інший спосіб спілкується з керівниками або з представниками силових структур. Це робиться для того, щоб заблокувати роботу міської ради, залякати депутатів і перекреслити вибір людей. Так от я хочу сказати, що коли у нас правоохоронні органи в Україні починають активно займатися політикою, то це закінчується погано, в першу чергу для керівників правоохоронних органів і для тих, хто цю команду згори надає. Я про цей факт тут повідомив, тому що він такий кричущий, стосується комунальної структури, але якщо це не зупиниться, то я буду змушений повідомити про інші факти тиску на депутатів, які вже досить багато, і на керівників закладів, і для представників бізнесу, яких регулярно як там на роботу ходять в деяких структур і з ними спілкуються там, з підставою і без підстав.
Тому, ну, тихо не буде, ми мовчати не будемо з цього приводу, ми не допустимо дестабілізації ситуації і блокування роботи. Я все-таки закликаю припинити цей тиск і повернутися в русло конструктивної роботи, тим більше всі ми за місто, за його розвиток і за Україну, і за нашу перемогу. Але Чернігів стійке місто, ми витримали в березні російські атаки, витримаємо і цей тиск. Але хотілося все-таки, щоб під час війни ми на цей час не витрачали і займалися конструктивною роботою. Тому, якщо є у когось бажання, щоб там не відбулася сесія, то почитайте порядок денний, це всі питання, вони всі питання, які тут є, за місто. Жодного питання, яке можна трактувати двояко, його немає. Мені б не хотілося, щоб ми були зараз в такому стані, коли робота міста через такий політичний тиск буде частково паралізована. Я буду робити все, щоб цього не допустити, і сподіваюся на здоровий глузд і інших учасників цього процесу.